Всілякі агенти міжнародних організацій і глобальних фінансових корпорацій типу Інни Совсун, Ярослава Железняка і деяких інших народних депутатів будуть дуже багато зараз говорити про недопустимість атомного енергетичного розвитку в Україні. Ну, типу, не потрібно добудовувати атомні енергоблоки, наприклад, на Хмельницькій АЕС. Це при тому, що в Україні сьогодні ми залежимо від атомної електрогенерації, бо теплова майже повністю зруйнована і пошкоджена. Але всякі Совсуни і Железняки будуть говорити, що нам не потрібна атомна електрогенерація і будувати нічого не потрібно. Чому? Бо вони хочуть не лише зберегти, а й посилити українську залежність, в тому числі енергетичну, від імпорту електроенергії. Україні потрібна атомна електрогенерація. Для цього є багато причин. Це найбільш екологічна генерація і найбільш раціональна, особливо в умовах зруйнованої іншої генерації. Брехню Совсун треба викривати, дивіться у відео за посиланням.